Всім привіт! А, я дуже рада, що сьогодні прийшло так багато людей. А, і дуже рада, що Wix е, прийма- прийняв участь в такому класному івенті. А, і я, власне, вперше виступаю як спікер, тому трошки нервуюсь, але все рівно е, відчуваю, що дуже-дуже цікаво е, пережити цей досвід. А, сьогодні я хочу розповісти трошки більше про нашу команду і про наші дизайн-процеси, про дизайн-процеси, які допомагають нам постійно а, рости і розвиватись. Рости, а, можливо, ви чули про Wix, про Kyiv Design Hub. Хтось, можливо, еплаївся. Є тут такі? Є кому ми відмовили? <laughs> Вибачте. Але є і ті, хто долучився до команди. І а, цікавий факт, до нас долучаються а, до нашої команди люди кожен тиждень. По одному, по два нових дизайнера. Дуже швидкий grow, дуже швидке зростання. І це все якось потрібно організувати, менеджити і з цим всім працювати. А, я Настя, я дизайн тімлід в команді. Я до команди долучилася з самого першого дня, коли ця команда, власне, утворилась. До цього я також працювала в Wix, була веб-дизайнером, створювала, до речі, Кот with Клосі, можливо, ви знаєте цей проект. Є така модель Карлі Клос, Victoria's Secret, яка вирішила, що не хоче більше займатися моделінгом, а створила платформу для навчання дівчат на девелоперів. А, також робили проекти для Sauber, Формула один, Off Barcelona і багато різних прикольних партнерських проєктів для Wix, дуже з цікавим, крутим дизайном. Kyiv Design Hub, все, з чого, раді чого все це почалось. Нас вже дуже багато, не буду вам казати кількість, але дизайнери долучаються. Ми вже багато чого пережили разом, нові проекти, складнощі, труднощі, налаштовування процесів. І хотіла б вам розповісти про наші проекти трошки більш детальніше. Проекти Київ, Kyiv Design Hub, Layout Lab – один із найважливіших проєктів, про що я хотіла б сьогодні найбільше вам розповісти і розказати. І заради чого потрібно було налаштовувати дизайн-систему таку, щоб працювала. Layout Lab – це класний проєкт. Wix вирішив, що потрібно йому створити свою ей ай-модель.
А ей ай-модель, яка допоможе нашим користувачам, користувачам Wix, ем, робити сайти, змінювати сайти, редизайнити сайти з одним кліком. І для цього нам потрібно навчати нашу ей ай-модель. А наша команда працює дуже тісно з аналітиками, з Data Science, project-менеджерами, девелоперами, і ми разом створюємо наш новий продукт, нашу нову фічу. Сайт-генератор – це також пов'язано з ей ай. Ми створювали цей ей ай разом з командою і робили темплейти на класичному едіторі для наших користувачів. Wixel, ви, напевно, чули, не чули, але це новий продукт Wix, трошки щось схоже з Canva, і наші дизайнери робили і роблять дуже класний контент для цього продукту, і багато інших. Так як ми перетворюємося в повноцінну а, команду, повноцінний юніт Wix, а, ми надаємо сервіси, власне, всьому Wix. А Wix – це п'ять тисяч триста employee, Дизайн-гільдія – це триста, з нами п'ятдесят людей. А, дуже багато цікавих і класних проєктів, про які я не можу про всі розповісти, на жаль. А, і наша студія, наш хаб існує, знаєте скільки? Лише п'ять місяців. І за ці п'ять місяців ми зробили вже більше шестисот проєктів, різних проєктів. А деякі з них дуже складні, комплексні, не зробилися вони там за день чи два. Деякі з них простіші. Але цифра вражає, як на мене, сподіваюся, нас також Design Hub. Я порахувала. І щоб робота йшла класно, зручно, і всім новим дизайнерам, які до нас, які до нас долучаються кожен тиждень, ми змогли, ми могли деліверити класний продукт, класний, класний результат. Для цього ми створили свій, свій підхід. Власне, трошки наші продукти, які ми зробили за ці п'ять місяців. А, як ви можете бачити, ми більше а, працюємо з віжуалом. А, ми а, представники Wix, які роблять віжуал, да, презенс в інтернеті Wix класним, гарним, а, впізнаваємим, трендовим. Але, знаєте, не лише про гарну картинку я хочу вам сьогодні розповісти. А, тож, команда. Команда в нас, а, звичайно, ми шукаємо і шукали дизайнерів, веб-дизайнерів з уклоном на веб-дизайн. Але ми розуміємо, що не так легко знайти класичних веб, не, не класичних веб-дизайнерів, а веб-дизайнерів, які можуть думати трендами, мати класний віжуал, робити, розповідати історію своїми сайтами, робити сайти а-ля для Awards. А, тому у нас не лише веб-дизайни, а, у нас є дизайнери з бекграундом маркетинг-дизайну, product дизайну, U I, U X дизайну, графічного дизайну і тому подібне. І якось потрібно всім разом функціонувати, якось всім потрібно працювати по одній системі і деліверити однаково гарний та якісний продукт в кінці. Тож, ем, я за цим процесом, про який я зараз розповім, працювала більше шести років практично. Я його дуже знаю гарно, і я його, ми його разом ввели в нашу команду. Що ж це за процес? Розповім на прикладі нашого проекту Layout Lab, де нам потрібно передизайнювати сайти не дуже гарні на дуже гарні. І навчати нашу ей ай-модель, показую, показуючи їй, що є ось щось не дуже, щось, що не працює, тому що а, poor design, Б, там погана, погано представлений контент, не розповідається історія, ієрархія, структура сайту також порушена і тому подібне. І нам потрібно навчити нашу ей ай-модель поганим прикладом і те, що ми переробимо набагато кращим прикладом. Тому по цьому процесу розповім. Research та Inspiration – це перший е, наш шлях, наш крок. Франкенштейн. Хтось вас чув, знає про Франкенштейн спосіб? Розповім детальніше. А скетчинг – це, власне, фігма, робота в фігмі, а, і ми всі будуємо веб-сайти. А, на перший погляд, напевно, виглядає, ну що тут такого нового, нічого немає. Всі ми плюс-мінус якось так працюємо. Але є нюанси, про які я вам зараз розповім. А, і обов'язково на кожному із цих кроків у нас присутня дуже е, цікавий, цікавий, унікальний спосіб е, менторства. А, ми використовуємо ей ай постійно, е, на кожному, майже на кожному степі, і нам дуже допомагають GroupSync. Давайте е, зараз трохи детальніше про Research та Inspiration. Напевно, більшість думає, що Research та Inspiration для веб-дизайнерів і для веб-дизайну починається з Pinterest або там якихось, не знаю, Awwwards, зробити мудбордик собі класний і робити класний дизайн. Насправді ні. А, і нам це показала практика, що якщо ми передизайнуємо сайт якийсь, візьмемо, наприклад, сайт для бухгалтера, і, нам, і ми знайшли дуже класні інспірейшени, дуже гарна типографіка, якийсь інструмент serif, наприклад. А, і нам хочеться ось якийсь такий floating зробити. Але, на жаль, це не працює, тому що ми маємо а, поважати нашого потенційного клієнта, ми маємо дотримуватися його ніші. І для того, щоб все зробити правильно і зробити гарний дизайн, але все ж таки стійкий до, а, до його ніші, до його бізнесу, до його аудиторії, нам потрібно провести попереднє дослідження, зрозуміти нашого клієнта, зрозуміти його аудиторію, хто заходить на його сайт.
Зрозуміти якісь, знайти кейси класні, провести research серед його competitor ів або серед якихось дуже вдалих кейсів, які існують зараз в веб-просторі. Зрозуміти контент, зрозуміти всю ієрархію, яка існує на нашому сайті. Бо часто ми стикаємося з сайтом, який просто, знаєте, начебто copy-paste з Word-документа на сайт. І ти такий: хм, клас, а як мені це передизайнити? А, напевно, зараз знайду гарний title, шрифт і параграф, і просто далі занесу це все, як зробив оригінальний клієнт. Ні, нам потрібно вичитати контент, зрозуміти його, проаналізувати його і лише потім іти рухатись трохи далі. А це наш крок починається, наші кроки починаються в фігмі також не з веб inspiration ів, не з inspiration ів, не з картинок, які ми збираємо. А ми відчули, що нам обов'язково потрібно для того, щоб почати збирати гарний мудборд, це, звичайно, розібратися з контентом, але також перед тим, як ми створюємо нашу фігму, ми просимо наших дизайнерів написати одним реченням, що для нього цей сайт означає. Це сайт Donation, який створили два там фаундера. Це сайт жінки-бухгалтера, яка якісь там робить сервіси, пропонує сервіси. Просто одним реченням це допомагає зрозуміти краще, яка задача взагалі зараз стоїть перед дизайнером. Main K P I. Ми також просимо, щоб прописали також ручками, що за main K P I може бути. Наприклад, там збирати donation и, чи це якщо магазин, продавати, якась промо-секція і зручні фільтри і тому подібне. І одне із найголовніших і найпрацюючих кроків – це values. Ми просимо прописати values цього сайту, над яким ми працюємо, обробляємо декількома словами. Це playful, colorful, young, і тоді inspiration ми будемо шукати відповідні, коли ми вже перед цим собі це все прописали і зрозуміли. Um, і вже лише потім, після того, коли повністю зрозуміла, е, зрозумілий контент, зрозуміла ієрархія, ми це все діло пропрацювали, е, ми переходимо до, власне, мудборду. І я тут спеціально обрізала трохи слайд, типу, тому що на цьому кроці не варто себе стримувати і немає кінця ваших inspiration ів, немає кінця вашого мудборду. Це крок, на якому ви можете себе класно прокачувати і розуміти, і робити свій research, візуальний research, який дуже важливий в якісному крутому веб-дизайні. А ми зазвичай роб, категоризуємо наші inspiration и. Це можуть бути layout inspiration и, typography inspiration и, color inspiration, і а, також ми можемо по секціям щось шукати. А також ви можете а, шукати не лише там на Pinterest якісь веб-леяути, якісь шотики на дріблі, але дуже багато класних рішень можна знайти в книгах старих. А я нещодавно для себе відкрила а, комікси сімдесятих, вісімдесятих. Там така типографіка, яку дуже важко десь зараз знайти на просторах Пінтереста. А це упаковка, якась стара упаковка, це старі постери. І це все ви можете собі також, ми, ми це робимо, <laughs> закидувати в наш борд. А, і потім уже, коли картина набагато ем, більш зрозуміліша, а, коли проведений research, коли проведен, проведений аналіз нашого клієнта, його аудиторії, його ніші, зрозумілий контент, який ми самі пропрацювали, ми можемо переходити. Френкі, Франкенштейн метод. Дуже класний, дуже зручний спосіб для особливо молодих дизайнерів, для особливо дизайнерів, які не прийшли з веб-дизайну прям а, з ноги, <laughs> скажімо так, а зробити класний веб-дизайн. Якщо, якщо ви бачили і пам'ятаєте, і, можливо, навіть ви бачили Wix Studio темплейти, вони всі дуже гарні. А вони всі, я не знаю, мені хочеться їм всім дати awards, якусь нагороду, бо там перероблена робота дуже якісна. І а, сайти, які ми зараз перероблюємо для Layout Lab, вони також мають бути типу суперкласні. Суперкласні, але, звичайно, в своїй ніші. І новим дизайнерам, які прийшли в велику компанію, які намагаються зробити класний дизайн, не відразу виходить, а, і у яких трохи інший бекграунд, а цей спосіб їм дуже допомагає. А також, не знаю, хтось з вас чув про синдром білого паперу? Так, це насправді дуже гарна аналогія. А це, звісно, це для письменників, але це гарно можна провести цю аналогію, тому що Франкенштейн спосіб дає нам можливість працювати не на білому артборді, да, який ми створюємо в фігмі, а, власне, на чомусь, що ви зараз побачите. А, також хотіла додати, що ось правильна робота з нашими референсами, які ми знаходимо, цей мудборд, який ми знаходимо і там собі створюємо в нашій фігмі, це не про копіювання ідей, а це навпаки розуміння ідей, розуміння, що саме ми зараз знайшли, що саме ми зараз зберегли і як саме з цим всім ділом працювати. А, тож, Франкенштейн.
Зліва ви можете побачити Франкенштейн. Що це таке? Що це за справа така? Це е, просто кусочки, нарізані з різних сайтів. Що ми робимо? Ми е, аналізуємо наш контент. Ми знаємо, що у нас є якийсь там title, ми знаємо, що у нас є якийсь там subtitle і, наприклад, параграф тексту. А ми знаємо, що у value ми прописали, що ми хочемо там, чи main K P I купувати. Нам потрібна кнопка якась велика і класна. А ми знайшли кнопку, її вставили це з іншого сайту. А, і вона просто, типу, як placeholder. Дизайн тут не важливий. Далі ми знаємо, що по контенту у нас іде якийсь там about, і ми хочемо його розбавити чимось, а, не знаю, якоюсь ам, додатковою медіа графічним і тому подібне. Ми нарізаємо дуже швидко з наших inspiration ів наш перший Франкенштейн. І потім вже на нього накладуємо дизайн, накладуємо наш контент, нашу якусь там графіку, наші тексти. Це допомагає знайти класні рішення набагато швидше. Франкенштейн – це не про те, що ви, наприклад, берете одну секцію з одного сайту, іншу секцію з другого сайту, і такі: "Вау, клас, я зробив крутий дизайн так швидко, який я молодець". А, не зовсім. Франкенштейн – <laughs> це, це тоді, коли потрібно гарно продумати і а, нарізати цей свій сайт, перший, да, свій Франкенштейн з малесеньких кусочків, а, з різних сайтів, і створити ось цей перший draft sketch. А, я також люблю порівнювати Франкенштейн з а, підходом, яко, який працює для художників. Коли ми худож... коли ми, я закінчила просто графічний дизайн, а коли художники починають якусь роботу маль... олівцем або фарбами, вони роблять невеличку заготовочку. Якщо це олівцем, то там знизу вони роблять малесенький скетчик. Якщо це фарби, вони накидують тінь і світло просто такими плямами. Франкенштейн – це те саме, тільки в веб-індустрії. Ну, звичайно, після Франкенштейна ми переходимо до фігми. Ми намагаємося спочатку зробити наш Франкенштейн, наш новий дизайн, наш оригінальний скетч ем, схожим до Франкенштейну, і бачимо вже, що там не працює, що можна виправити, що можна зробити краще чи поліпшити. І далі якби працюємо, шукаємо найкраще рішення. І після цього ми переходимо до будування сайту, будуємо ми Wix студії. А також наші всі дизайнери гарно працюють з accessibility, S E O, а, хто сьогодні розповідав, а, і дуже гарно розуміють, як це потрібно робити, бо інакше Q A-команда наша не пропустить.
Art Direction та Mentor Support. Я писала це як в зеленому окремому а, такому боксику на початку нашого процесу. А, він, напевно, у всіх є. У вас у всіх є ментор, у вас у всіх є а, якийсь там Art Direction на проєкті, або ви таким існуєте, е, працюєте. У нас це а, трошки по-іншому. А, пояснюю. Арт-директор, ментор, я також являюсь ментором. Я допомагаю дизайнерам з самого першого їх прям початку дизайну. А, людина зіб... опрацювала контент і там структуру сайту, зібрала свої скетчі і зібрала свій перший Франкенштейн. Ми вже можемо з ним, з нею зізвонитись, зустрітись, поспілкуватись. На цьому етапі ми апрувуємо або обговорюємо, а що там краще, ось ця типографіка класніше працює, ти тут зробив, зробила занадто яскраві кольори, ця ніша це не підходить. І коли ти дизайнеру допомагаєш з самого початку, а, то і він не робить зайвих кроків. А, набагато гірше, якщо, наприклад, дизайнер пропрацює там три-чотири дня, зробить там фін- фінальний дизайн, закохається в цей свій фінальний дизайн, він буде думати, що це фінальний дизайн. Ми <laughs> сінькаємося з ним, йдемо на зустріч, і я там розумію, що воно не працює, що в нішу не попали. І куди гірше сказати дизайнеру, що слухай, клас, але давай спочатку. А, звичайно, це frustrated, це не ціка... це, це конфліктні ситуації можуть бути в команді. Щоб цього уникнути, а я як ментор і інші ментори в нашому Kyiv Design Hub допомагають, саппортять дизайнера на початку. А, куди легше переробити трошечки Франкенштейн чи якісь там перші скетчі, чим просто повністю все змінювати. А, тому наші дизайнери люблять, сподіваюся, <laughs> ментор-саппорт. А це допомагає їм швидко і ефективно працювати. І, типу, не фруструвати, коли вони зробили щось занадто там, не, не те, що не попало в нішу. А ці стікерочки не просто так. Наші дизайнери а, люблять апрувати дизайн в фігмі якось персоналізовано, комусь достатньо сердечка, але є ті, хто а, хоче бачити в себе русалочку на фінальному дизайні чи а, Рапунцель. ей ай ми також використовуємо постійно. А, у нас в команді Midjourney вже трошки відходить на якийсь там запасний, запасний план. Ми використовуємо Weavy, це дуже крутий tool, який має в собі багато ей ай різних тулів. І там можна генерувати фотографії, картинки, ілюстрації, відео, три де, якісь прям моделі і тому подібне. Base сорок чотири можна зробити дуже швидко якийсь прототип. Наприклад, ось у нас бували випадки, коли супердовгий сайт, Просто вордовський документ, але він має бути сайтом. Ми не можемо так це залишити, передизайнити. Наша ей ай-модель не навчиться нічому. Тому Base сорок чотири закидаєш туди якусь інформацію, довгий сайт, сайт, і він тобі допомагає зробити класний, зрозумілий, структурований прототип. І багато інших, типу ChatGPT і тому подібне. Коли дизайнеру важко, він може, звичайно, аналізувати, ось робити перші кроки по ресерчу, по ем, розумінню контенту разом з чатом джі пі ті. А те, що може робити Vivi, коли нам потрібно, коли ми також інколи працюємо з темплейтами, ми хочемо якось збагатити свій контент, а, але щоб він був структурований, систематизований в одній темі, а, то це дуже легко зробити. Або там магазин а, для якихось шмоточок, курточок, і дуже швидко можна а, набити собі медіа-контентом, який буде відповідати і підходити типу до одного темплейту. А дизайнери, які ніколи не працювали з відео, верніше з три де-моделінгом, всі, всі ми хотіли колись навчитись блендеру, але зазвичай немає часу. Всі ми хотіли колись навчитись малювати гарні ілюстрації, іконки там, і тому подібне, але не мали часу, на жаль. З Vivi, наприклад, це дуже швидко а, і класно прокачується думалка, як написати промпти. А group sync и у нас вони, як не дивно і не страшно звучить, наразі <laughs> два рази на день. А, і, напевно, ми думали, що це може бути over too much для нових дизайнерів, що така, такий якийсь контроль, чи там а, щось не дуже хороше. Але насправді це працює, всі задоволені поки що, <laughs> тому що ми на цих group sync ах не критикуємо, а ми допомагаємо, ми святкуємо якесь рішення. Цей layout проект, він досить цікавий, у нас багато обмежень. Наприклад, контент змінювати не можна, уродські, вибачте, іконки змінювати не можна, і там багато всього. Лінії додати не можна. Тому доводиться вигадувати дуже класні рішення. Дизайнери це роблять, прокачують себе і діляться своїм досвідом, що вони там надумали, як то все діло передизайнити. А, да, ця система працює, працює в нас, в нашій команді. Також ми а, нарешті е, Wix е, зробив Wix Playground Академію, а, і ця сама система, ці всі самі дизайн-процеси працюють і для наших студентів, а, які дуже класно пройшли інтернатуру, а, залишилось їм один тиждень, і більшість із них долучиться до нас в Kyiv Design Hub.
А те, що можуть робити плейграунди на Playground Академії, дизайнери, які, власне, ніколи не мали такого як досвіду з вебом, таких ми шукаємо і прокачуємо їх веб-скіли, і вони а, за п'ять тижнів навчаються робити щось crazy, класне, унікальне. А, вони скейлять свої якесь бачення, скейлять свої скіли і вчаться розповідати історію за допомогою вебу. А, також хочу е, на останок сказати, що у Wix гільдія дизайну – це триста людей, з нами триста п'ятдесят. А, і цей процес, <laughs> цей процес, дизайн-процес, насправді а, він працює для всієї гільдії. І практично всі ми а, по схожому процесу працюємо. Звичайно, там є, а, наприклад, три D, там відео, продакшн команда, у них трошки це відрізняється. Там чи template команда трошки відрізняється. Але все ж таки це унікальний процес, який дуже працює для всіх дизайнерів нашого, нашого Wix. А, і а, дозволяє ось постійно бути в тренді, постійно робити дуже класний веб-дизайн. А, і не тільки веб-дизайн, але а, Wix робить, власне, все, покриває всі дизайнерські а, якісь речі. Це а, інтер'єр, це social, це продакт і тому подібне. А, я вам всім дуже дякую. Це моя булочка Олічка. Олі.